Слава Україні!
Героям слава!
Міфи і легенди про батьківщину мати.
Можна сказати, що ми скинули Леніна, але Ленін з Бессарабської площі і бульвара Шевченка не пішов. В сорок сьомому році минулого століття тут хотіли поставити ледь не стометрового Сталіна. Я думаю, що батьківщині матері просто треба дати шанс стати Україною матір'ю.
Бійтеся, москалі. Була просто родина-мать, а стала мати Україна. Друзі, наш улюблений Сергій Савченко в зе інтерв'юер. Як тільки в нас виникають якісь питання по Києву, ми одразу звертаємось до тебе, щоб ти нам розказав, показав.
З задоволенням.
А зараз ми знаходимося біля батьківщини мати. Зараз про неї всі говорять, тому що вирішили нарешті, можливо, я помиляюсь, але я скажу, нарешті змінити герб Радянського Союзу на тризуб, на її щиті. Тому розкажи нам, що ти з цього приводу думаєш, і розкажи нам, що найцікавіше, чого, можливо, ми не знали про батьківщину мати.
Я тільки вітаю це рішення, тому що насправді тризуб має бути на цьому гербі. А що стосується самого монументу, мені здається, що історія міста і місто, в принципі, могло би обійтися без нього. Ну, але так трапилося, що тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року дорогому Леоніду Іллічу Брежнєву піднесли такий подарунок. Від того кияни завжди іронійні, завжди дотепні, називали її Лаврентієвною, називали її, ну, якось так намагалися поєднати з історією Брежнєва. Менше з тим, а, ідея побудувати тут якийсь гігантський об'єкт не нова, тому що в сорок сьомому році минулого століття тут хотіли поставити ледь не стометрового Сталіна.
Угу.
І мені здається, що якби тут трапився Сталін, от тоді би клопоту було більше. Ба більше, він би тут стояв не один, на сусідньому пагорбові, там де ботсад імені Гришка, мав би стояти такого ж зросту Ленін.
Це такий був план.
Так, це був макет, його вже узгодили. Між двох схилів мусив бути величезний міст, ніби тріумфальна арка, ознамо-, ознаменований в подальшому до, м, так званого воз'єднання України з Росією. Але, знаєш, в декотрих ситуаціях брак коштів – це є реально порятунок, тому що спасає міста від якихось дуже непритомних ідей.
А ми зараз покажемо кадри архівні, як будували батьківщину мати, тому що з точки зору технічного це насправді дуже цікавий об'єкт, тобто вона, я так розумію, вона вища за статую Свободи, наприклад, яка стоїть в Нью-Йорку, якщо не помиляюсь.
П'яте місце у світі за висотою, так.
Оце батьківщина мати. Ну, тобто технічно це насправді заслуговує уваги.
Це справді було унікальне рішення, тому що до того часу не було такого суцільно зварюваного об'єкта. Тоді не будували такої колосальної споруди із металу. Тут величезна кількість інновацій, нових якихось метод, які апробовували спеціально для цього монумента. Зрештою, гралися в аеродинамічних трубах, як це все витримає. Вона розрахована на понад сто п'ятдесят років, на те, щоб витримати дев'ятибальний а, землетрус.
Або ураган.
Або ураган, а ураган, до речі, пронісся був у двадцятому столітті і жодним чином не зачепив батьківщину матір. Тому це справді такий, знаєш, дуже стійкий об'єкт. Але разом із тим, донедавна, до останніх днів, місяців, це дуже ідеологічний об'єкт. Ну, тому що, бачите, в публічному просторові чи не найбільший, мабуть, все ж таки найбільший герб радянської окупаційної імперії, це плюс один маркер до того, що ми ще знаходилися в такому постсовєтському просторові і мірялися постсовєтською країною.
Я, до речі, читав про походження саме терміну «батьківщина мати», «родина-мать».
Угу. Так.
Вона якраз пішла від «Росія-матушка», насправді. Тобто ось така теорія.
Я думаю, це не більше, ніж домисли. Вона мала би називатися, це мало би називатися монументом перемоги, але ще в час її спорудження, я не знаю, до речі, з чиєї легкої подачі, але закріпилася ось така назва «Батьківщина мати». Тобто самі містяни її почали так називати.
Ну, в нас, ну, в нас в, є ще одна батьківщина мати в Волгограді.
Так.
Це така сестра, да, можна її назвати, тому що, я так розумію, автор той самий.
Як тобі сказати, і так, і ні. Тому що о, Євгеній Вучетич, ось той скульптор, який для Сталінграда, Волгограда проєктував ту батьківщину матір, він пропонував і у Києві збудувати. Але не дожив. Вучетича не стало, і естафету перейняв тутешній художник і скульптор Бородай, який довершив ось цю ідею Вучетича. Тому Вучетич як ніби такий основоположник цієї ідеї, а реалізатор тут все ж таки це скульптор Бородай.
А Вучетич, вибач, прізвище просто не дуже слов'янське, він, він чех чи...
Я думаю, що я не знаю його етнічної приналежності. Я думаю, що він був росіянином. Хоча можу помилятися.
Ага.
В Києві, до слова, неподалік від нас стояв пам'ятник Вучетича. Він побудував, він створив монумент на могилі генерала Ватутіна в Маріїнському саду, напроти Липської вулиці.
Угу.
Ось той пам'ятник, там поховали в сорок четвертому році Ватутіна, і Вучетич, який знав Ватутіна, створив ось ту композицію, яку тепер винесли із Маріїнського саду.
Міфи і легенди про батьківщину мати. Значить, перше, що я почув, коли приїхав до Києва, це те, що вона б'є е- щитом, мечем, то чи мечем.
Щитом меча о дванадцятій. Ти ходив?
<laughs> Я шукати? Ні, я, ну, я, ну, я не повірив, чесно.
Та, та як ти можеш казати, що це міф?
А, може і правда?
Ну ти ж не бачив. Зараз, до речі, не може бити вона мечем об щит, тому що комендантська година. А раніше могла.
Раніше могла.
А знаєш, а я тут додумав, ми не можемо знести її повністю, тому що в ній же ж знаходяться наші біолабораторії.
А вона ж обличчям звернута до Москви, і от всі ті комари, всі ті голуби навчені отруєння вилітають з нос, із цих з очниць.
Вилітають з носа чи з рота? Із очниць.
А лазером вона стріляє по московитах. З очей.
А, слухай, правда, що за- закривали, колись, я пам'ятаю, в, можливість піднятися в щит, да, там, я так розумію, якраз в щиті, де зараз проходять роботи і майже вже е, демонтували е, герб Радянського Союзу, з, е, закривали, бо були випадки суїциду якраз з щита цієї самої батьківщини мати.
Мгм, мгм. Так, в дві тисячі, в дві тисячі третьому, якщо не помиляюся, році був прикрий трагічний випадок із тим, що людина впала із цього щита.
Це випадково чи суїцид був?
Насправді,
Чи там невідомо до кінця?
я не можу тобі сказати точно, що там трапилося.
Угу.
Але після того закрили можливість підйому. Не одразу, там були певні обмеження, а в подальшому закрили, ну і зараз, ясна річ, туди не піднятися. Хоча з самого початку, коли в вісімдесят першому році збудували цей монумент, ні про який атракціон з оглядовим майданчиком не йшлося. Ні, туди не можна було підніматися.
А навіщо тоді це була ця, ця можливість?
В дві тисячі другому році.
Я маю на увазі, ну ось ліфт же був там.
Ну так, але розумієш, цей монумент передбачає, що його весь час кожного року будуть обстежувати. Мгм. Тому він нашпигований різними там комунікаціями, різними технічними штуками для того, щоб інженери могли дивитися її стан і ззовні, і зсередини. А позаяк музеєві йшлося, ну вони справді мають один із найкрутіших оглядових майданчиків, ось тут на щиті, з нього весь Київ, вся, ледь не вся Київщина видніється, то чому би не скористатися цією ідеєю? Але ось той прикрий випадок якраз таки поставив на паузу це все.
А, до речі, є відео Антона Птушкіна на його каналі, коли він ще не був популярним Антоном Птушкіним. Якраз у нього відео, яке набрало там кілька десят тисяч переглядів, на якому він підіймається ось в щит батьківщини матері. Він показує, як це, як це працює.
Ну что, попытаемся сейчас э, забраться на родину-мать. Немного страшно, но надо.
Ти не думав, я думав про це, і мені цікава твоя думка, що коли замінять на тризуб український, мені здається, що батьківщина мати, або в неї буде, до речі, нова назва,
Мати України.
Україна мати.
Україна.
Да. І поруч мають побудувати батька Бандера, да, і вони будуть поруч стояти.
Батька нашого Бандера.
Батько Бандера і Україна мати. Так от, коли там з'явиться тризуб, в мене є така підозра, що вона може стати ціллю росіян, як один із таких символів того, що ми від них ще відділилися, і вони, мені здається, змож... захочуть щось з нею зробити.
Нас це абсолютно ніяк не має переймати. Ну, слухай,
Родину-мать собираются, вот ту самую, где меняют советский герб на трезуб, собираются переименовать в Украину-мать.
Но почему свою идентичность нужно искать На основе неонацизма.
Вони кожного дня б'ють по нас, вони б'ють по житлових будинках, вони намагаються зруйнувати цивільну інфраструктуру. Яка нам в біса різниця, що там вони подумають про це, про цю зміну на монументі? Їх це тригерне? Боже, хай тригерить. Чим більше вони помруть від серцевого нападу, тим нам краще. А для них це шок, тому що а, зараз їхні пропагандисти тлумачать це як наругу над пам'ятником і над пам'яттю. Чомусь, коли у вісімдесятих роках будували цей об'єкт, на, наругою над Києвом це не здавалося. Об'єкт, який задавив лавру. Ми ж не знаємо насправді, який у неї статус, яку роль вона набуде, коли з'явиться тризуб. Я думаю, що розпорядиться час, і цілком можливо, що це буде один із символів нашої перемоги.
Угу.
Ну от пригадай ту картинку, коли в вечірньому небі е, вона сфотографована з лівого берега, а обіруч неї дрони вишукувані у напис «Русский военный корабль, слідуй, куди тобі треба».
Угу.
Картинка, яка розлетілася, яка стала одним із е, таких м- символів війни, повномасштабного вторгнення, одним, одною із емблем. А знаєш, мені здається, що поява тризуба на цьому щиті – це шанс батьківщині матері стати максимально сьогоденною і максимально суголосною Україні і ситуації в Україні.
Абсолютно. Я ще бачу, знаєш, в чому, що, вибач, що от вона буде з тризубом, з мечем, направлена в сторону Московії, і якби вона показує, що ми, ми будемо битися. Ось вона дійсно стане нарешті нашою Україною мати.
Розумієш, тут, якщо так копати в контекст, ми матимемо історію про те, що першопочатково вона взагалі вигадувалася не як жінка, яка тримає меч і щит.
Mm.
Вона могла тримати вінок, вона могла просто здіймати руки догори, вона могла тримати чашу якусь із вічним вогнем уявити, або тримати на руках дитину.
І це, це такі були варіанти.
Збу... Та, та, це були перші варіанти, ще коли Вучетич е- просував цю ідею батьківщини матері.
Угу.
Перемогла ідея, щоб стояла жінка, яка здійняла над головою щит і меч. Більше того, вона була поставлена свідомо у східньому напрямкові, обличчям до Москви. Я розумію, чому це робилося, тому що м- з такої естетичної складової, якби вона стояла спиною до Дніпра, власне, у напрямку Заходу і Німеччини, то це би було би якось дивно.
В сторону загніваючого Западу.
Та.
Угу.
А тут вона в вісімдесят першому році, в совітський час, стає обличчям на Москву.
Ну скажи, хіба це не випереджало час? А тут вона озброюється не просто мечем, а ще й а, нашим тризубом, символом, емблемою, гербом, з яким перемагаємо ми століттями. І от, власне, тепер уже ця композиція, яка так як пазли складалася, складається в суцільну картинку. Я думаю, що батьківщині матері просто треба дати шанс стати Україною матір'ю.
Красиво сказав. Зараз я, Сергій, стій тут, стій, Кирило, стій, я до тебе. В нас є дещо, що ми зараз покажемо нашим глядачам. Те, що приніс з собою. В нас, друзі, є дещо, що приніс з собою Сергій. І не повірите, це батьківщина мати з, з українським гербом з тризубом. І це не зараз зроблено, це зроблено набагато раніше.
Ні, не зараз. А ще до повномасштабного вторгнення таку сувенірку можна було придбати у Києві, виготовляли її в Слов'янську.
Mm.
І там уже наперед знали, що це користуватиметься попитом. Я думаю, що по нашій скорій перемозі це буде один із дуже м, таких затребуваних сувенірних елементів, які ми можемо пропонувати.
Ну, все. Я думаю, що і для іноземців також.
Іноземці, щиро сказати, їдуть сюди заради, в тому числі, батьківщини матері.
Їм дуже подобається.
Їх приголомшує. Тому що одна річ міряти це статуєю свободи. Ти здер ціну мені?
Угу.
Дякую.
Ну, щоб ніхто не знав, що вона коштувала
Це для мене була пам'ять, щоб я ніколи не забув, що це.
п'ятсот двадцять п'ять гривень.
Так? Ще на ті гроші.
Не дешево. Так, так, і що, іноземці, значить, вони міряють її не статуєю свободи.
А, та, тому що це значно більший об'єкт.
А Ейфелева вежа, до речі, вища?
І теж нижче.
Теж нижча. Нічого собі в нас...
Ну, все нижче. Вона справді гігантська. А уяви, вона ще мала би мати довшого меча.
А, я чув, що його скоротили.
Його вкоротили, так.
А чого вкоротили? Через якийсь технічний момент?
Ну, тому що він би, та, та, він би не витримав поривів вітру і хитався би.
Він би махав в сторону Росії отак. На вітру.
Тоді би це їх жахало ще більше, ніж тепер жахає.
<laughs> Ще більше.
Так вони страшно реагують, коли вона опівночі б'є мечем об щит. А то уявити.
Бійтеся, москалі. Була просто родина-мать, а стала мати Україна. У-у-у, страшно? Друзі, заміна гербу, от ми зараз з Сергієм говоримо, обійдеться державі в двадцять вісім мільйонів гривень. Але правильно сказати, навіть не державі, а кошти меценатів будуть витрачені на це. Хто в нас долучився? До речі, ми зараз безкоштовно рекламуємо. Нафтогаз Україна, Монобанк, Ощадбанк, ПУМБ, Нова пошта, А Т Б Приватбанк, Український аграрний холдинг, Перша приватна броварня, Кан Девелопмент, Канбут, О Т П Банк, ВОГ, Асоціація Незалежна Асоціація банків України. Ось всі вони скинулися і Замінять, от зібрали двадцять вісім мільйонів гривень, що, в принципі, немало, але з іншого боку дуже круто. І новий герб, там будуть використовуватися метал виробництва Запоріжсталі. І сам, а сам монумент, до речі, Батьківщини мати було вироблено також із сталі Запоріжсталі, ще, ну, тодішньої, вже дуже довго Запоріжсталь існує, а також Азовсталі, що насправді символічно. Тобто ось в Батьківщині матері присутня сталь з Маріуполя, з Азовсталі.
Не вся.
Не вся, ну частково, так само, як і Запоріжжя. Але от новий герб, бачите, в нас виходить, що з металу запорізького. Це круто.
Тим він і рідніший нам ще більше стає.
Да, і дякуємо всім меценатам, хто долучилися і вирішили скинутись на... Е, хтось, слухай, а зараз знаєш, що скажуть? Ну, не на часі. Ну, двадцять вісім мільйонів, ну скільки дронів можна купити?
Ну, та, повно ж різних коментарів про те, що ці гроші треба було витратити на зе ес у.
Ну, як і все. В принципі, так можна до будь-яких коштів. Таке, насправді, термін такий сказати, що краще б на щось там, дороги не треба, давай туди. Серіал не треба, давайте туди. Ну, це логічно.
Я думаю, що тут ситуацію розв'яже тільки м, публічний виступ, публічна заява ось цих компаній, які витратили гроші на це.
Вони і так просто дуже багато допомагають, ми ж бачимо. Тобто це ж не те, що вони тільки сюди дали.
Тому що, ні, це, знаєш, там, не намагаючись когось засудити чи відбілити, просто я думаю, що а, з м, людьми потрібно говорити. І що більше говорить бізнес, держава, якісь влада на місцях, тим більше прояснюється і з'являється розуміння, а чому так, а не інакше. Тому що відсутність інформації, вона ж породжує купу домислів. От як, наприклад, це було в кінці сімдесятих, на початку вісімдесятих, коли батьківщину матір будували, і треба було якось зрозуміти простій пересічній людині, на що вона тут з'являється, чи не чужорідний це елемент. Тому з'являється один із міфів, за браком інформації, знову ж таки, про те, що їй під нігті засипали українську родючу землю, чорнозем, для того, щоб максимально наблизити її з простим народом, показати, що ось ця пані, вона така ж селянка чи пролетарка, як і всі ті, хто на неї дивитимуться. Ну, але в суспільстві, де всі були рівні, вона була рівнішою за інших, тому що в двадцятому столітті вона навіть пережила пластичну операцію. Коли її приміряли до Києва, то побачили, що на такій висоті ніс, який був запропонований з самого початку, матиме вигляд чи то закрихітного, чи то завеликого, я вже не пам'ятаю, ну, в будь-якому разі непропорційного, тому їй ніс переінакшували, робили пласт, так.
Тобто робили рінопластику.
І внаслідок цього от ніби ніс такий, який всіх задовольняє. Хоча й досі нарікають, що нібито для такої пропорції тіла голова в неї маленька.
Маленька.
Так. Ну, тобі не здається?
Ага. А мені, ну, Вона досить так, в неї такий, до речі, от про обличчя.
Угу.
Е, хтось каже, що краще б вона трішки якось була більш усміхнена, вона така дуже прям агресивна. Ну, тому що вона з мечем і щитом.
Бо вона на Москву дивиться. А як чого й усміхатися в тому східному напрямкові?
А, все. Тут згоден з тобою.
Навпаки. А більше того, мені дуже симпатизує те, наскільки а, з цим монументом можна, скажімо так, гратися. Декілька років тому, напередодні восьмого травня, коли вся Європа згадує, скорбує, пам'ятає Другу світову, а, монумент «Батьківщина матір» вдягали у маковий вінок.
Угу. Угу.
Вінок із маків, і це вже дратувало наших східних, прости Боже, сусідів, які казали «нізя, нізя, нізя». Ну, але
Сергію, приклад брутальної такої декомунізації, ось цей пам'ятник Леніну, е, тепер тут тризуб, тимчасовий, ну зрозуміло, хоча, хоча немає, да.
немає нічого постійнішого за тимчасове.
І ми пам'ятаємо це місце як один із символів початку Революції Гідності. Саме тут скинули першого такого Леніна, і певно, що з нього розпочався такий великий ленінопад.
Ленінопад.
Але при тому, якби вже майже десять років і нічого з цього місця чомусь не зробили. Чому? І що, і що ми з цим маємо робити? Тому що ми зараз на бульварі Тараса Григоровича Шевченка.
Для мене це такий приклад незавершеної, як ти кажеш, брутальної декомунізації, коли сказали А, але вимовити Б ще чогось немає сили або бажання. Тут були приклади, як намагалися цей простір переосмислити, різні інсталяції робили. Може, пригадуєш, оповитий базиліком е, цей п'єдестал, затим металеві сходи, коли можна було усім охочим піднятися і подивитися на Бессарабку, як на неї дивився Ленін. А тепер тризуб, але мені здається, що це такий випадок, коли ми Леніна взяли та й націоналізували, поставивши на ньому наш герб. Можна сказати, що ми скинули Леніна, але Ленін з Бессарабської площі і бульвара Шевченка не пішов. Тому що для постмодерного світу це своєрідний пам'ятник Леніну у центрі міста Києва. Є циліндр, на якому написано «Ленін».
Ще написано, дивіться, Ленін.
Так, чому ні? А там більше, якщо походити, можна почитати цитати про те, що а, никакой независимой України е, не може бути без Росії, чи там навпаки. Ну, коротше, цита...
Тут є таке?
та, цитати із творів Леніна, які залишаються ось таким рудиментом в центрі Києва в двадцять третьому році. А розумієш? Сучасний світ і постмодерний світ не терпить порожнечі. Коли немає якогось переосмислення, там можуть з'являтися дуже випадкові об'єкти. Чи рятує це ситуацію, коли ми приберемо тут Леніна, але поставимо, наприклад, ем, не знаю, який твій приклад, що тут можна ставити?
Ну, якщо це бульвар Шевченка, мені здається, що логічно, щоб тут був Шевченко або, можливо, якась інсталяція пов'язана з його творчістю.
Гаразд, а на бульварі Шевченка в нас є музей Шевченка. Чи достатньо цього?
Ну, я не знаю, ну, те, що це виглядає якось, як, пам'ятаєш, текст по-дебільному написаний про те, що от воно мені так і виглядає, тому що воно якесь покоцане, побите, нещасне, але при тому воно стоїть. От що, знаєш, як Ленін тримається з останніх сил, отак би я це назвав.
Так, ну він насправді тримається з останніх сил.
Таке красиве місце, Бесарабка, крас... просто неймовірно красивий бульвар. І оця хрінь.
Тут були різні варіанти. Мені пригадується, що пропонували поставити скульптуру Божої Матері з омофором, який вона здіймає. Була ідея встановити пам'ятник родині Терещенків, чи принаймні котромусь із сім'ї меценатів цієї шляхетної української родини. Але, бачиш, далі ідей воно поки що не пішло. Я думаю, що треба зробити перший крок вижити, вижити після цієї наруги над вухами. А, треба зробити перший крок, прибрати звідси Леніна.
Монумент.
Та, монумент.
Весь.
Ось цей монумент Леніна. А далі вже підключати уми.
Ну да, ми сьогодні з тобою побували біля Батьківщини мати, і це більш комплексна історія, тому що зняли і одразу з, там з'явиться тризуб. Це займає приблизно місяць, але є на це двадцять вісім мільйонів, і це роблять тут якби емоційно, спонтанно е, українці самі його скинули, а от далі, на жаль, руки не дійшли, що зробити з цим монументом.
Ну, емоційно, спон...
І, так, і також багато в Києві, насправді.
емоційно, спонтанно і справедливо. Не може бути Ленінів, а не може бути Сталіних, не може бути інших кривавих тиранів у центрі чи в будь-якому іншому місті, селі, селищі незалежної України. Ми маємо подорослішати до розуміння того, що Україна – це суверенна, незалежна держава, що це не постсовєтське пространство, тому що скільки ми будемо на себе тягти ковдру постсовєтщини, то більше ми а, наражатимемось на те, що маркери цієї радянської ідентичності можуть бути присутніми. Треба брати на себе відповідальність, говорити про те, що це була окупація. А відтак, якщо ми намагаємося подолати наслідки цієї окупації, ми маємо бути свідомі, що і це наслідок окупаційного панування.
Е, дуже скоро ми вже побачимо нову Україну мати. Можемо сміливо казати, що нову. Тому що дійсно в неї буде не тільки тризуб новий на щиті, а ну от я зараз, в мене відчуття, що це буде абсолютно новий, новий пам'ятник, новий монумент. От мені, в мене такі зараз емоції. І мені здається, так само має воно викликати емоції українців, що це щось нове е, і дуже символічне для нашої країни.
Хай це буде ще один символ нашої перемоги. Перемоги над совком, перемоги над імперією і перемоги над путінською державою.
Слава Україні!
Героям слава!
Було! Супер! Люкс! Пу! Пу-пу-пу-пу-пу! Ленін! Рак!
Від команди зе інтерв'юер і від мене особисто я дякую тобі за перегляд цього відео. Не забудь підписатись на канал, а також поставити лайк. Для нас це дуже важливо. І, звичайно, дивись інші відео на каналі зе Інтерв'юер. В нас цікаво і дуже корисно. Підтримуй український контент, підтримуй український YouTube. Слава Україні!